Не для кого не секрет, що нова зміна парадигми вже близько і вона стукає нам двері. Отож, внесок Aleo в децентралізацію інтернету. Саме так. У цьому відео я розкажу вам про те, як Aleo каталізує зміну парадигми до більш відкритого, безпечного та власне доступного користувачам онлайн досвіду. Гарантую і обіцяю, що буде цікаво, і беріть попкорн, попкорн та власне до справи. Сучасний інтернет, інфраструктура сучасна, переважно централізована. Великі корпорації контролюють великі масиви онлайн-даних і послуг. Ця централізація створює кілька проблем, зокрема проблему з конфіденційністю, вразливі місця в безпеці даних і потенційну цензуру до а, маніпуляцій інформацією. Децентралізація постає як засіб вирішення цих проблем, спрямований на розподіл контролю та власності серед більшої кількості користувачів. Aleo в основі децентралізації. Aleo використовує технологію блокчейн, щоб створити децентралізовану структуру для онлайн-транзакцій і додатків. В основі інновацій Aleo лежить впровадження доказів Z K P, передової криптографічної техніки. Цей підхід гарантує, що в той час, як транзакції та взаємодії в блокчейні можна перевірити та безпечно, конфіденційність користувачів зберігається при цьому. Так. Тому використання Aleo Z K P дозволяє безпечити, забезпечити рівень конфіденційності та безпеки, який практично недосяжний у традиційних централізованих системах. Користувачі можуть взаємодіяти та здійснювати транзакції, не розкриваючи конфіденційну особисту інформацію, що значно знижує ризик витоку даних і, і викрадення особистих даних, поширених проблем у сучасному інтернеті. Розширення можливостей користувачів через централізацію. Децентралізація передає контроль від центральних організацій до самих користувачів. Aleo розширює можливості своїх користувачів, надаючи їм суверенітет над своїми даними та транзакціями. Ця зміна закладає основу для більш демократичного та орієнтованого на користувача онлайн-середовища, де користувачі мають право голосу в управлінні та роботі мережі. Aleo та майбутні веб-додатки. Розробка децентралізованих програм, тобто dApps, є важливим аспектом внеску Aleo у децентралізований інтернет. Ці програми працюють у, е, власне, одноранговій мережі, а не, е, а не на централізованих серверах, пропонуючи підвищену стійкість, скорочений час простою та, м, власне, стійкість до цензури. Один із значних внесків Aleo у сфері децентралізованих фінансів DeFi, забезпечуючи безпечні, приватні та ефективні фінансові транзакції без потреби в традиційних банківських системах. Aleo знаходиться в авангарді революційних фінансових взаємодій в інтернеті. Також хотів би наголосити на тому, що структура блокчейну Aleo дозволяє створювати, власне, децентралізований ринок даних. На цьому ринку користувачі можуть безпечно зберігати, обмінюватися та монетизувати свої дані.
Не відмовляючися від контролю центральним органом влади, таким чином сприяючи більш справедливій і справедливій, а, власне, економіці даних. Саме так, друзі. І також, як ви зрозуміли, якщо підсумувати усе вище сказане, інноваційне використання Aleo технологій блокчейн і доказів а, Zero Knowledge значно сприяє централізації інтернету, покращуючи конфіденційність, безпеку та контроль користувачів. Aleo вирішує фундаментальні проблеми централізованого інтернету. По мірі того, як ми рухаємося вперед, структура Aleo може відіграти важливу роль у формуванні більш демократичного, ефективного та орієнтованого на користувача онлайн-світу. Шлях до повністю децентралізованого інтернету є складним і тривалим, але з таким, з такими платформами, як Aleo, які ведуть головну роль, майбутнє децентралізованого інтернету виглядає багатообіцяючим, власне, і досяжним.